У п'ятницю четвертого серпня у Сумах провели в останню путь хороброго солдата Максима Вертилецького, навідника кулеметного відділення батальйону сухопутних військ. Військовослужбовець із перших днів повномасштабного вторгнення російських військ добровільно став зі зброєю в руках захищати Україну від окупантів. Загинув воїн-оборонець двадцять восьмого липня поточного року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку.
Максим мені запам'ятався дуже веселою людиною, життєрадісною людиною. Хоробрим він був. З перших днів війни він пішов захищати нас усіх. Дуже шкода, що, що гинуть такі во хлопці. Мужній він був. Він пішов спочатку в Т Р О, а потім вже пішов, забрали його, пішов добровольцем, він служити далі, нас захищати.
Настоящим мужиком, не ховався за спинами, з перших днів пішов в Т Р О.
Командир загиблого солдата, ледь стримуючи емоції, говорить, що дуже високо цінує людські якості Максима Вертилецького та вдячний йому за військову службу і вірність українському народові. Для бойових побратимів це непоправна втрата.
Спеціаліст, дуже исполнительный, дуже, дуже хороший хлопець був. Я ж кажу, що любе, ми були, ну, їздили дуже багато з ним, багато роботи робили, техніки вкрали в кацапів. Ну, що не скажеш, все, все робив, все робив. Молодець, я ж кажу, таких, що я більше не можу сльози.
Максиму Вертилецькому назавжди тридцять два роки. У нього залишились батьки, старший брат і сестра. Рідні й друзі збережуть у своїх серцях світлу пам'ять про захисника України як про добру й чуйну людину, справжнього патріота своєї держави.
Таких, повір, таких уже не буде. Він все готов був віддати повністю. Все, і всегда самі класні його слова звучали. Нічого, чого ви сите, все нормально, улыбаться надо, все. Це його саме. Він завжди був за пацанов, я думаю, пацани його, дай Бог, щоб живі вернулись. Всегда. Таких мало, чесно, мало. Встрічаю багато людей, ну таких.
Це загинувшого брата.
Ах, таких не буде вже. Це
Виросли на глазах. Це таких.
последні слова, да, Максюш, ти ж держись там. Держись, да, держався. Орки, щоб їм земля цим шакалам, блін. Він що маленький, що великий.
Ми бігали вчетвером, уже втроєм.
Потіш, потішно, що її дитини не було.
Да, да.
І добріше є.
І всегда мне любимо було, даже на війні, і то, ну, ну це ж, ну, блін, і то рибак, і то рибу там ловив, каже, пацани, ось відро вам риба чистить.
За все переживав.
Людина з великої букви.
Да.
Таких більше не буде. Вони не повторюються. Він з перших днів пішов захищати землю і захищав її до останньої хвилини. Але хочу сказати, то, що ця клятуща війна забрала життя у нього, це одне. Але пам'ять з наших сердець, з нашої душі, вона ніколи не витре.
Ну да.
Відспівали воїна-оборонця Максима Вертилецького у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Максима.
Хороброго солдата Максима Вертилецького з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.